Усім доброго дня, ми з України. Так, М Т З від недокомпанії «Укравтозапчастина». М, Так, і сьогодні, сьогодні він мене підвів. Коротше, лопнув вал. От той. Пополам. А лопнув він за чого? Не нагружений. Ну, в принципі, я ж Б Д Т такого не тягаю, щоб на сторону там. Точений з двох, з двох установок вал точений. Посередині вийшла нестиковка, такий ексцентрик. І оце на тому ексцентрикі лопнув вал. Ну, так як у мене машина теж розібрана, міняю сайлентблоки. Я думаю, я його заварю. Коротше, розрізав, заварив з одної сторони, трошки на пресі підправив його, заварив з другої сторони, собрав. І коли я розбирав оцю штуку, дивлюся, а откуда це в нас масліцо біжить? Йо-майо, ето фіаско. По мосту, весь мост у маслі. Коротше, силовий циліндр. Ну, блін, два косяка на один день. Це багато. Я вже витягнув сідушку, открутив той лючок, думав, що з-під шлангочок оті штуцера, що закручує. А нетушки. Получається, з отої трубочки, що на циліндрі йде. Вона, головне, що не, не нагружена. Я ніколи, ну, не вижимаюсь навіскою. І виходить, що з неї. Тепер треба, ну, витягувати циліндр, це не варіант. Бак, колесо мішає. Коротше, зараз я попробую открутити оті чотири болти. Откину центральну тягу, опустю навіску вниз. Открутю оті чотири болти, открутю шланги. Ми видавимо потім масло із силового циліндра і попробую його витягнути сюди. Якщо дозволить, звісно, оцей, оця штука. Якщо не дасть, це буде, це буде все. Коротше, зараз відкручую шланги і викачуємо масло в каністру. Так, крутю помощником два удлинителя з набора. Виглядає аж сюди. Да, походу воно було не зажате. Щось він дуже легко здається. От така от каламбень длиннюча. Так. Крутаний последній. Да. Стопудово воно було не дожате.
Ну, вже треба попробувати розібрати. Якщо потекло, моя думка, вже все. Треба все насухо витирати, вичищати і міняти кольця, бо то діла не буде. Це вже пройдений етап підтягування і все то. Ну що, при помощі какой-то матері ми його все-таки виволочили. Получається витягнути його сюди. Конечно, сипеться болото. Ну, це наша гідравліка, вона таке допускає. У німців таке б не пройшло. Ну, візуально це колечко ціле, він просто, я думаю, що був відкручений. І воно, хоча воно не должно бути. Не должно. Там пластикові такі вставочки. Зараз міняю два цих колечка. І виходить, що оце вже ось на грані, вже посічене. Воно, наче миші погризли його. Видно? Видно. Оцьому вже капець повний. Може й краще, що те, то хоч масло каплю, а якби це видавило, то вилетіло б усе. Зараз піду підберу, бо в мене до такого циліндра в мене ремкомплектів немає. Зараз піду попідбираю, може щось получиться. Так, ну тоді включаємося далі. Так, уже на дворі темно. Електроенергію у нас виключають. А в мене нічого, вроді все вийшло і нічого не вийшло. Причина в тому, що ходить ота букса з усім на циліндрі. Тобто там щось із отим кольцом, що болти кріпляться, там щось, щось не так, треба витягувати повністю циліндр. Не все так просто. Резинки замінив, воно нічого не тече, але сама, сама де кріпляться гідрошланги, ну я не знаю, я так кажу, букса. Вона ходить, в неї якийсь ход є. І воно рано чи пізно, воно все одно його вирве. Так що завтра прийдеться відкручувати бак. Ну, на сьогодні буде все. <laughs> Пишемо коментарі. Всім пока.